Розвінчування маніпуляцій, фейків і провокацій ми почнемо з себе.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать?
На Зіку, схоже, тестують якесь шоу самотнього корупціонера. Перемогу святкувала зрада. Вітаю всіх! Мене звуть Юрко Космина, і моя непроста місія – бути вашим провідником у чарівному світі ганьби, зради та фейспалмів із життя українських засобів масової інформації. У нашому влозі на вас чекає хіт-парад лише тих новин минулого тижня, після яких рука сама тягнеться до лоба. І щоби ви не сумнівалися, що в боротьбі за чистоту інформаційного простору України наша програма не зупиниться ні перед чим, розвінчування маніпуляцій, фейків і провокацій ми почнемо з себе. Рівно місяць тому ми запросили вас підписуватись на канал під назвою «КуМедія». Але тра-ла-ла! Тепер ви підписані на канал під назвою «Ньюспалм». І подякуйте, що лише на «Ньюспалм», а не на канал Бердичівщина за Зеленського, Юля за владу чи Патріоти за корупцію. Навіщо ми зробили цю провокацію? Не питайте. В кожного є свої секрети. Просто не забувайте регулярно перевіряти, на що ж саме ви підписалися в соцмережах. Чого сидите? Перевіряйте. Підписані на Ньюспалм? Тоді поїхали. Отже, п'яте місце серед ньюспалмів тижня в нас посідає національний відбір пісенного конкурсу Євробачення, на якому перемогу святкувала зрада.
Україна відмовилася від участі у Євробаченні. Про це заявив суспільний мовник.
Ось так. Ні обіцянок, ні Євробачення. Хтось може сказати, що тема Євробачення вже застаріла, але тільки не для нас. Бо місяць тому я вам обіцяв, що наш влог неодмінно повернеться до дражливої теми звільнення Зураба Аласанії з посади голови правління Суспільного телебачення. Обіцяв, і саме це зараз виконую. Бо завдяки Євробаченню сталося неймовірне. Багато з тих, хто на початку лютого ставав грудьми на захист незалежного Зураба від влади, тепер кричать, що продажний Аласанія на втіху Банковій катує опозиційну попсу.
Таке рішення ухвалили, бо переможниця нацвідбору Марув не підписала угоду із Суспільним. А гурти, які посіли друге та третє місця, Freedom Jazz та Казка, відмовилися їхати на конкурс.
Мене в цій історії найбільше лякає те, що угоду відмовилися підписувати не лише Марув, але й інші учасники конкурсу. Може, крім пунктів про передачу прав на пісню та заборону виступів у Москві, там були ще якісь таємні пункти. Наприклад, пункт про продаж безсмертної душі суспільному мовнику. Або пункт про те, що угоду учасник Євробачення має підписувати в сауні, причому підписувати обов'язково кров'ю. Кров'ю члена журі нацвідбору Андрія Данилка.
В какой мы стране живем?
В Україні.
Правильно. А что вас удивляет?
А на четвертому місці в нас опиняється фігурант розслідування програми Дениса Бігуса про крадіжки в Укроборонпромі. Син екс-заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони Олега Гладковського Ігор Гладковський. Про татка ми сьогодні ще неодмінно згадаємо на вищих щаблях рейтингу, до яких синочок поки що не доріс. Та зараз уся увага Ігорю Гладковському.
Щоб вже точно не промазати по цілі, всюди у розслідуванні фігурує і моя скромна персона. Прокинувся зіркою. Дякую, шановні журналісти.
Дякуємо і вам, шановна Зірко, за те, що появою в фільмі Бігуса не обмежилися та вирішили зняти і своє кіно. Автобіографічний фільм про тяжку планиду простого сина заступника секретаря РНБО, змушеного з раннього ранку до пізньої ніченьки денно вертіти мільйонами з оборонного бюджету.
Що робочий день починається о 6:30 ранку, а закінчується опівночі. Серйозно? Мажор?
Особливо в цьому фільмі розчулює назва «Ваші гроші», якою дотепний не мажор Ігор тролить назву програми Бігуса «Наші гроші». Хоча, пане Ігоре, щоби ніхто з глядачів точно не засумнівався, за чиї гроші ви знімаєте програму, можна було б назвати її і більш красномовно «Були ваші, стали наші». Але, на превеликий жаль, розслідувальний талант Ігоря Гладковського його таткові не допоміг. Більше того, не встиг Ігор зняти свій фільм, як президент Порошенко звільнив Олега Гладковського з посади. Сподіваємося, ті речі все-таки не пов'язані. І юного журналіста вдома не чекає розлючений татко із міцним ременем та твердим наміром.
Як вони там кажуть? Виписати люлей?
Третє місце серед ньюспалмів у нас сьогодні виборює дебют Володимира Зеленського на каналі 1+1. Не лякайтеся, нас з вами не закинуло у 2012 рік. Просто канал 1+1 уперше презентував свого кандидата в президенти в ролі учасника політичного ток-шоу. Мільйони глядачів мріяли нарешті побачити Володю в безкомпромісних дебатах із досвідченими політиками, в живих, непередбачених жодним сценарієм дискусіях на болючі теми. Ага, щас, його тупо вімкнули на 7 хвилин по скайпу.
Страсти нешуточные у нас тут.
Добрий вечір.
Добрый.
Добрий вечір.
Як можна переконатися, скетчі з Лисим у Зеленського виходять явно краще, ніж із Наталею Мосейчук.
І я хочу вам сказати, що все дуже просто. Кримінальний кодекс у нас великий, на кожного знайдемо статтю.
Чувак, ти щойно слово «кодекс» у своєму лексиконі ледве знайшов. Статтю він знайде в Кримінальному кодексі. Але не будемо надто прискіпуватися до дебютанта дебатів. Дебатодебютанта, я б навіть сказав.
Ви знаєте, як сказав перший президент України Леонід Макарович Кравчук, він сказав: у нас війна.
Дякую каналу 1+1 та Володимиру Зеленському за цю сенсаційну інформацію на шостому році цієї війни. І окремо дякую Зеленському за дотримання журналістських стандартів. Повідомив не лише новину, але й її джерело. Отже, як повідомив кандидат у шості президенти Володимир Зеленський із посиланням на першого президента Леоніда Кравчука, у нас війна.
Володимир Зеленський, кандидат на пост президента України. А тепер пообіцяйте, що ви з'явитеся в наших ефірах ще.
Дуже дякую вам. Зуб даю.
Сподіватимемося, що в наступних ефірах програми «Право на владу» таки з'явиться справжній, живий Володимир Зеленський. Бо поки що канал 1+1 так затято оберігає свого кандидата від незручних питань журналістів і конкурентів, що мені реально страшно за пана Володимира. Його ж уже давно ніхто не бачив вживу. Що як включається по скайпу та записує відяхи для інстаграму тупувата голограма Володимира, а самого його вже давно утримують заручником у підвалі Коломойського.
Значит, нету к этому диалогу, у кого-то нету времени. Потому что ведь вы хотите со мной поговорить, а не я с вами.
А журналістам Радіо Свобода під виглядом Зеленського в січні насправді хамив дуже схудлий Володимир Гройсман. Але навіть програма «Право на владу» на каналі 1+1, присвячена Зеленському, тьмяніє на тлі нашого другого місця. Програми «Ехо України» на прямому, присвяченій програмі «Право на владу» на каналі 1+1. Так, вони реально значну частину п'ятничного вечірнього ефіру прямого лаяли те, що в четвер увечері відбувалося на плюсах.
Тому я просто, ну, так, знаєте, ну що робити? Треба про це говорити.
І справді, про що ж іще можна говорити в ефірі пропрезидентського телеканалу, як не про те, хто що не так сказав на телеканалі антипрезидентському? Про що ще там можна говорити?
Добрий вечір. Всі теми у нас сьогодні, головні теми. Значить, у Тараса Березовця сьогодні день народження. Він зараз там випиває трохи після програми.
Чекайте, пане Ганапольський, це точно головна тема програми? Чи без цього уточнення можна не вловити щось дуже важливе?
І, до речі, коли ми там стояли, ми говорили про вчорашню цю програму, де був Зеленський і так далі, на плюсах. І піднімаючи пластиковий келих, Тарас сказав, пробач, Тарасе, що я говорю про тебе. Ти, значить, він сказав, знаєш, ми такого собі не дозволяємо.
Це звучить так, неначе працівники телеканалу «Прямий» досі вважали себе еталоном телевізійного вилизування, але раптом побачили плюси і жахнулися. Уявляєш, навіть ми собі такого не дозволяємо.
Ну, що він мав на увазі? Що приходять люди і нема... Взагалі це мені нагадує російське телебачення. Коли приходять люди, у залі сидять тільки ті, хто кажуть так, зайвих питань нема.
А вже ж працівникам каналу 1+1 дуже непросто зібрати тих, хто каже ні. Бо вони всі в цей час сидять на прямому і дивляться плюси.
Отака історія. Мочим Порошенка. Мочим Порошенка.
Ток-шоу «Эхо України» походу вже час перейменовувати на ток-шоу «Що там у плюсів». Причому, як виявилось, прямому болить не лише те, хто що сказав на плюсах,
Говорив Зеленський про корупцію, війну і, звісно ж, про діалог з Росією.
а й те, хто чого не сказав.
Пана Бігуса питали тільки про скандал в Укроборонпромі, бо це проти Порошенка. А і він сам також сидів, чи з ним домовились, що він про інше не буде говорити і так далі.
Ми щиро поділяємо ваш пекучий біль із того приводу, що Денис Бігус на плюсах так і не спитав Юлію Тимошенко про фіктивних донорів «Батьківщини». Але він її все-таки спитав. Причому на тому самому телеефірі.
Ми сьогодні опублікували розслідування стосовно фіктивних донорів партії «Батьківщина». І хотілося б почути ще наостанок коментар Юлії Володимирівни.
Тому хотілося б натякнути українським телевізійникам на одну важливу річ. Суть багатоканального телебачення в тому, що прямий вмикають, щоби дивитися, хто що скаже на прямому, а не слухати, як Ганапольський переповідає, хто про що мовчав на каналі 1+1. Тим паче, якщо Ганапольський це переповідає з такою ж точністю, як умовний Рабінович наспівує арії Карузо. Ну а для повної дюренматівщини тепер лишилося, щоб десь з'явилася передача, в якій ведучий буде обговорювати, як на прямому обговорювали ефір плюсів. Хоча, ви знаєте, тут я, здається, дещо спізнився, бо така передача вже є. І ви саме зараз її і дивитесь.
Ну що ж, я вам обіцяв ще трохи старшого Гладковського? Тримайте! Настав час найнеймовірніших історій. А такі історії у нас зазвичай видає телеканал ЗІК, у чию жилетку біжать плакатися жертви викривальних сюжетів журналіста Дениса Бігуса. Саме ЗІК у нас цього тижня опиняється на першому місці.
У цьому зв'язку заявляю, що інформація про мене, викладена у матеріалах команди Дениса Бігуса, є такою, що не відповідає дійсності.
Так, це сюжет від жовтня минулого року, коли перший заступник голови служби зовнішньої розвідки Сергій Семочко прийшов розповідати, що в нього та в його родичів немає російського громадянства. А ось уже свіже творіння ЗІКу з екс-заступником секретаря РНБО Олегом Гладковським.
Це абсолютно така нагла брехня, де люди подають нібито якусь інформацію з якихось анонімних джерел.
Після найгучніших корупційних скандалів в оточенні президента Порошенка їх фігуранти чомусь насамперед ідуть виправдовуватися саме на ЗІК, а не на інші телеканали, які пов'язують із впливом президента. Навіть на прямий канал пана Гладковського запросили лише через 2 дні після відмивання на ЗІКу. Здається, каналу ЗІК уже час патентувати спеціальний формат телевідмазок. З ними не стали розмовляти навіть на п'ятому каналі. Ними гидують навіть на 112-му. Їх тримає на порозі навіть прямий. Ток-шоу Чучундри. Ніде, крім телеканалу ЗІК. Причому найцікавіше, що якщо в кадрі з Семочком хоча б був присутній один журналіст, то з Гладковським, вочевидь, жоден ведучий ЗІК на одному гектарі сісти не наважився.
Уже я сталкивался с огромным количеством случаев откровенной ложи.
Колись, у древніх 90-х, Богдан Бенюк вів на ОТ1 передачу «Шоу самотнього холостяка». А от на ЗІКу, схоже, тестують якесь шоу самотнього корупціонера. Хоча заради справедливості варто зазначити, що формат із одним ведучим і закадровим голосом в Україні вже теж пробували запускати.
Геш. Ну, Геш, я тебя не вижу, ты как попугай откуда-то вещаешь.
Можешь секунду подождать?
І якщо майстри телешоу з телеканалу ЗІК скористаються нев'янучим досвідом класиків, їхнє чудове шоу від того лише виграє.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать?
Ще раз кажу, що те, що пролунало в програмі, я з розумінням ставлюсь до реакції нашої спільноти щодо неприпустимості Оборудок.
Ну это просто постная хуйня какая-то. Давайте по новой, поехали.
Це абсолютно така нагла брехня, де люди подають нібито якусь інформацію.
У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст. Голову опусти чуть-чуть.
Мені здається, що я навіть зараз пояснюю це питання, що <laughs> скажіть, де це голова нахилена.
Скажи, что ты такой умный? Ты читай то, что тебе дали, только с выражением и все.
17-18 рік все більша кількість техніки з'явилася в Збройних силах нової і модернізованої, засвоювались новітні технології.
Где про скорой помощи, блядь?
А про скорої помощі, вочевидь, уже в наступних випусках Ньюспалму. Тримайте свої долоні біля лоба з новинами нашого хіт-параду. Це вам неодмінно знадобиться.